Так, дружбани, що це коїться, зараз я вам розповім. Всім привіт! З вами Женька, 12 березня, день середа, і сьогодні дуже цікавий день має бути. Зараз розповім вам, що до чого. Так, все, таксі буде. Ось. Отже, я ж, як і казав, нічого не мав знімати. В принципі, Барселона. Ой, Барселона, Іспанія, я тут собі виджигерю потрошки. Але щойно до мене зателефонував мій товариш Юра. І він питає: а ти ж в Барселоні? Я кажу, ну тут недалечко. Він каже: о, а я буду проїжджати через Барселону, і він там буде ставати на паркінгу біля Барселони. І він каже, чи є в тебе можливість під'їхати до мене? Я кажу, Юра, гамно вопрос, зараз щось нарішаємо. Я спочатку, коротше, визвав таксі. Юра мій давній товариш, ми ще з ним знайомі ще до того, як я, в принципі, став водієм. А він вже давно водій, він старший. Тому якби буде дуже кльова зустріч. Ми з ним останній раз зустрічалися в Норвегії на паркінгу біля Осло, так як він зауважив. І зараз тут зустрінемось. Він там буде через 1,5 годинки. Ну, взагалі, цим життя чудово, що ніколи не знаєш, з ким ти і де зустрінешся. Тому їдемо до нього на зустріч, поп'ємо кави і все буде чітко. Ну, класно, да? Заодно і цей маємо для однієї людини поздоровлення зробити. Разом уже поздоровимо, буде чітко ще і їй буде приємно. День народження сьогодні мого братки Дімки. Ось так то, друзі. Прикольно. Погодка тут така от, топчик. Все, ждемо таксішку. За 2 хвилини написано, приїде чорний автомобіль по нас. І ми поїдемо на той паркінг. 37 євро поїздка коштує на той паркінг. Ну і ще ж треба ж буде назад поїхати, то саме 37 євро. Тобто десь при таких якби движеннях гроші це не проблема. Це життя, треба насолоджуватись моментами, а гроші вони заробляться. Це папір. Слава Богу, маємо здоров'я, можемо заробляти, тому якби це зовсім не рахується. Окей, погнали! Мощуйтесь зручненько, приєднуйтесь до нас, полетіли кататися іспанським таксі. Так, десь має приїхати. А це тут станція Волперес, бачите, Барселона. Це звідси в Барселону я завжди катаюся з цієї станції. Ось. Бо тут можна купити одразу квиточок, вон там далі стоять ці машини, які квиточки продають. Так, де наш таксі? Посадка за одну хвилину. Він десь блуданув, не там повернув, то посадка <laughs> була через одну хвилину, потім стала через дві і зараз знов. Ну, приїде. Час у нас є. 6417 MGX. Он наша машина їде.
Suzuki, Suzuki, Suzuki. Hola. Yeah. It's me. Oh. Close the door. Все, братва. Ми приїхали, правда, не на ту сторону. Коли Женька викликає таксі, щось має піти не так. Треба вам по тому рукаву буде перейти на туди. Дивно, я ставив точку там, по ту сторону, а аплікація якби показувала тут. Плюс 14 кілометрів до маршруту. Херня. Я навіть будучи у відпустці, не можу без тір паркінгу. Бачите, мене тягне до фуру. Тягне. Тягне до цих обіцяних паркінгів, до машин. Романтика. Йопересете. О, ось цей коридор. Бо я вже був злякався, що сюди нема виходу. Думаю, це жопа, це ще раз прийдеться викликати таксі, щоб через автостраду туди переїхати. Дивіться, як прикольно, ні? Зараз прямо над фурами будемо ходити. О! Дивіться, як несуться. Чітко. Барселона там, а там Таррагона. В ту сторону. Вау. Цілий магазин. Щось можна похавати, попити кави і почекати заодно Юрчика. Прикольно. Судячи по всьому, він десь хвилин через 40 буде. Йому лишалося 110 кілометрів сюди, але це було годинку 14 тому. Тобто ще десь йому хвилин 40 лишилося, він приїде. А ось що Женька має. Два круасанчика, каву, еспресо. І ждем дядю Юру.
Так. Смачного. Ми з вами, друзі, таки зайняли стратегічне положення. Он там видно з автостради з'їзд на паркінг. І Юрій має бути на Мерседесі Актросі білому. Назву фірми ми звідси не побачимо, скоріше всього, в мене не такий потужний зір. Але приблизно по часу підрахуємо, що він десь отут має бути, і будемо біля Актроси виглядати. Так що дивимось от туди. Он і Юрко під'їхав. Кавчинський, а. Я трошки іначе уявляв, як ця фірма називається. Пішли до нього в гості. <laughs> Десь 5 років його не бачив. Так. Швидко час летить. Ось такий Мерседес у Юрчика. Ще ми з вами в Мерседесі не сиділи, да? А то все Рено і Рено, вам вже, напевно, Рено набридло. Зараз побачимо Mercedes-Benz. Тут паркінги, звісно, проблемні. Чітко. Під бордюрчик по нашій схемі. Ну, ти божечки. О, бачите, тут така система на колесах підкачки. Це що, автоматична чи система контролю тиску? Але треба Юру запитати. Прикольно. Стоп, машина!
А, 45 минут можна стати.
Ха. Тим паче знака нема.
А, я ж ненадовго.
О, паличі.
Що?
А я читаю цю напис. Три пункти.
Де-де?
Ну, три пункти опарча всі
А, намальовано, як ходити.
Ну, три точки опори.
Зараз Да, вискакую.
Ну.
Ставлю всередину, бо в деяких мерсах затікає, знаєш.
А.
Була халепа на дощ.
Ну, як дощ якийсь буває такий непонятний, то там всі тачки затікають, мені здається.
Та такі дощі валили, вчора їхав по Франції, що капець.
Люди Францію бачать. Ну, Юра, стандартна наша.
Здоров!
Привіт! Чекай, вона працює.
Чіз!
Чіз. Всім привіт.
На, на.
15 років, да? Ми більше десь знайомі?
Та більше? Я вже тут 15 років.
Напевно, більше. Ну, ти вже їздив, а я ще мріяв їздити на цих автомобілях.
Но.
От домріявся, бачите, вже на паркінгах кур'єр зустрічаю.
Но.
Все, пішли, погнали на каву.
Но.
Памц-памц.
Ну, заходи. У мене тут не так, як в тебе чистютко, бо ти сам їздиш на машині, а я тут все-таки беру.
Так. Ніштяк.
Трошки
Так, що ми. О, ці.
інні варунки.
А як з ними їздити? Ну, зручно?
Так, я вже привик.
З екранами, да?
Я вже привик. Тільки що вночі трошки, як от підправи цей, то трошки незручно, звісно, знаєш. Воно приломляє цю всю, ну, коротше, трохи не то.
Але машини не сліплять, от коли, типу, взаді хтось з дальнім їде.
Вообще.
Воно, типу, так якби туше, да?
Воно, да, воно. І от як подивишся, руль, звісно, в Вольві, в Дафі.
Так, кнопочка. Так, друзі, мене пустили за руль. Женька стажер. Опа. Ага.
Нажми і тримай.
Так як в мене. Або, типу, просто нажати тормоз і можна дотиково, да?
Ну, деяким є, що цей, да.
Оп.
Ну, ти знаєш, от у нас є на Дафі, то не таке удобне от меню. І ціни такі удобні.
Угу.
На Дафі руль удобніше, на Volvo руль удобніше.
А тут він як?
А там теж нажимаєш, там є така.
А.
Ти не достаєш, бо я то так і їжджу.
Так?
Да, я так сідушку такі.
Ні, я більше любитель, знаєш, ближче до керма. От. Ну, спинка так само у мене от, по автобусному, бо я ж взагалі там в спальник залізуть.
Ну. Ну да.
Ну, кабіна висока, да.
Кабіна велика, висока. Це ж Максі. Це Space, типа Giga Space, як
Висока, да. Мені зразу просто що кидається в очі, що лобове скло менше, ніж в Рено. У мене воно якесь високе, таке, знаєш.
Так?
А тут, типа, нижче, нижче.
А, ну може просто видно торпеда така. От в Дафі теж така занижена, да.
І воно нижче, да. А так, ну прикольно, що можу сказати.
Ну.
Мерседес, это Мерседес.
Ну я ж кажу, зручні, зручні.
Тут менюшечка, екранчики.
Ну, тут радіо грає, це
А, і клімату. А, клімат тут цими кнопками.
кліматизація. А можна тут.
Угу. Угу.
Ходиш, бачиш, тут. Цим джойстиком тут, а цим джойстиком цей екран.
Ага.
Да. Тут теж є різні вигляди. Тут можна, да, тахограф і спідометр.
А, типа, оформлення, да? Угу, налаштування.
Ну, мені так удобно, бо тут, бачиш, тут і зразу тахо видно, розхід пального.
А паливо, воно показує, наскільки лишилося, да? AdBlue і паливо.
Да.
Типа там ні літрів, нічого там.
Да.
Ага.
Ні літри, нічого. Тут от є така функція, радіо показує.
Екоязда, бач, 99%.
Угу. Ого, то ти нічого собі.
А що, виїхав і включив цю?
У мене би було 0,9, напевно.
Ні, це така реця. А тут то всі такі ці акумулятор, расход, скільки проїхав.
Угу.
Таке все, бач, масло таке. Ну, я ж кажу, тут з кабіни можна оську піднімати, опускати.
Оце клас, бо.
Да, от, чик.
Офігеть.
Зараз підніметься. Або два рази нажимаєш, от десь паркуєшся, два рази чик-чик нажав на тормоз, і воно автоматично.
Угу.
Ну, мені не. О, піднялось, да.
О, чо є, да.
Ну.
А ти ж легкий вантаж, да, цей скільки він важить? Ну, ось піднімається, напевно, коли ти їдеш.
Це виключаю, щоб не ричали осі, не люблю я.
Та я теж іноді. Що як дорога вузька, то.
А цей вантаж зараз, що тут Мерседес хорошо? Бач, показує давлення в шинах.
А що, в одному мало? Чи то?
Да, температуру показує, теж датчики стоять.
Ага, офігеть.
Ну, я тільки в неділю зайшов, то ще да, щось одно праве щось да, праве мале, щось маловато.
7,6 щось.
Буду стояти, підкачаю.
То що, теплі колеса аж 9,9 показує.
Да, осі, бач, показує.
Ага, а 9,4.
Цалковіта 29,9. Тобто легенько, вони не важкі ці.
Нормально. Да, легеньке.
Ці файки в основному не важкі.
Так що, друзі, отакий Мерседес.
6 тонн.
Кожна машина по-своєму відрізняється. Скажімо так, не існує ідеальних тягачів. В кожного є свої особливості, нюанси. Це, зрештою, не КАМАЗи, ці МАЗи, да, Юр, що колись люди їздили, мучилися, це сучасні тачки.
Ну, ну.
Тут що, їзди і кайфуй. Все, електроніка, коротше. Ще б якби сама їхала, як я кажу, тут можна в спальник залазити. І ось так.
Скоро буде.
Да. Так, Дімон, тобі екстра привітання. Ти цю людину знаєш?
Да. Всього найкращого, щоб там в тебе все получалось. Ну і здоров'я главное. Остальное все себе купишь, не маленький.
Да. Я тебе також, що це він пікає? Також приєднуюсь до Юри слів. Головне здоров'я і удача, правда? Там все інше то буде.
Да, будь здоров, з днем народження.
І менше ганяй водіїв, наших колег, теж вождій, там, да, щоб, ну, щоб якщо він каже, я не хочу їхати, щоб ти там дуже їх не пресував.
Да. <laughs>
Все тоді, друже, тримайся. Тобі привіт з сонячної, ну не сонячної, з теплої Іспанії, місто Барселона. Юрій, Жені, Жені, кажу.
Жені, да, Юрчик.
Юрій, Женя, завжди з тобою. Все, друже, тримайся, удачі.
На, давай, будь здоров.
Зараз знімаю.
Тримайся.
Все, Юрчик, удачі. Широкої дороги.
Buenos días. Buenos días.
Buenos días, muchas gracias. Я не знаю, що це означає, але звучить круто.
Да, давай, все, пока, пока.
Все. Удачі, почуємось, побачимось.
Давай, с Богом.
Ось так, товариство. Побачилися ми з Юрою, поздоровили Дмитрика і в котрий раз переконуюсь, яке життя воно непередбачуване. Сьогодні я вийшов з готелю, пив каву, думав, чим зайнятися. І тут Юра дзвонить, що буде тут приїжджати, і ми тут зустрілись на паркінгу. Ну це клас, це супер. І нема емоцій. Як це? Ні, нема слів. Емоції є, нема слів. Бажаємо Юрчику широкої дороги. Він аж в Португалію їде, йому ще їхати і їхати. Щось там біля 1000 кілометрів чи більше. Так що ось так, така робота. Щось везе занадто дороге. Щоб ви собі уявляли. Давай, Юрчик, удачі, щасти. Ва. Ось піднялась. Удачі. Щоб ви собі уявляли, він такий вантаж везе, що він не може навіть причіп відкрити. Тобто, якби, ну, він закритий зсередини через інтернет. Тобто замки, які активуються через інтернет, через спутники. Я кажу, Юрі, це вам не той во, це ми тут возимо доски, алюміній там, так, а тут в нього супердорогий вантаж. І має зупинятися на виключно платних охороняємих паркінгах, які йому скидує фірма. Ось так. Все, друзі, тепер десь в сторону Барселони. Чи що, куди? Коротше, погнали. Кава і знову кава. <laughs> Сьогодні в мене або серце стане, або я завтра вже каву не буду пити. Викликали таксюшечку, за 15 хвилин приїде за нами автомобільчик. Цього разу поїздка дешевша. 19 євро замість 30 з чимось. Тому що, ну, так як я вам і казав, що я мав приїхати на ту сторону, а приїхав сюди. А це ще плюс 12 кілометрів чи що. Так що перший раз трошечки Женька промахнувся, але другий раз уже поїздка вийшла дешевше. Але зрештою, я вам казав, що таке гроші порівняно з тими емоціями, з тою зустріччю, яка відбулася. Це все фігня. Головне колекціонувати не гроші, а приємні моменти у житті. Так, спостерігаємо, як водій не туди поїхав, і оце він розвертається і їде назад, бо має отак їхати до мене, бачите? По моїй схемі, десь пропустив поворот на розв'язці. Ой. Дивіться, тут інформація, ось його фотографія. Так, темношкірий, ще й написано чорний.
Це такий расистський жарт, воно від мене не повинно було виходити. Це просто недоліки мого виховання. Але така нотка гумору в тому є. Без образ, друзі, без образ. Кого це зачепило. Коротше, за 8 хвилин буде. Оце сьогодні подивився, ну, оце коли виїжджав на зустріч з Юрою на паркінг, так? Він каже, ну що, їде до Португалії, і я так подумав, клас, Португалія, я би також поїхав. Про що кажу, що тягне іноді на щось нове, що ось ці три країни, де ми частіше всього майже завжди їздимо, там Швеція, Норвегія, Польща, так? Я не скажу, що вони набридли, але там уже не працює голова. От ти просто їдеш автоматично, ти вже знаєш дороги, там паркінги, всі нюанси. Ну, в курсі, да? Грубо кажучи, кожний стовп уже знаєш. А якісь коли нові країни, в тебе починає працювати мозок, ти щось там плануєш, воно все для тебе якесь не таке, невідоме, незнайоме. Ось, і іноді хочеться просто кардинально змінити якби напрямок руху, да? Тобто їздити не в ту сторону, а в ту сторону. Але з іншої сторони ловлю себе на думці, що мені подобається ніби одне і те саме, знаєте, траси. Я люблю от їздити як автобус туди-сюди, туди-сюди. Але, бачите, людина так влаштована, що подобається, не подобається, а щось іноді хочеться новенького. І ось коли такі рейси у нас бувають на Коланко, так, нам щось десь до Німеччини за тими ж причіпами поїхали, чи там Швеція, ой, не Швеція, sorry, Чехія, так, Данія там було в мене. Це як ковток свіжого повітря, іноді це потрібно, тому, ну, класно, якби воно частіше попадалося, бо якось піднакатує, буває, так, знаєте, одне і те саме, не знаю, якось, коротше, що я хочу сказати, хрін людині вгодиш, то так погано, то так не дуже, то так щось не альо, ну, так ми влаштовані. Людина, що з неї взяти? Там Наталка працює недалечко. Почекаємо її. Вона вже скоро буде закінчувати роботу, та й поїдемо разом. Я приїхав знов в Барселону. Ось так. До речі, дорога назад від того паркінгу до станції поїзда. Ось. Це вже ясно був Uber, також таксі, інший водій, то той взагалі цікавий. По-перше, він поки їхав до мене, я по телефону спостерігав, як він пропустив там з'їзд на автостраді, він там ще кілометрів 10 дав кружка.
Потім, коли приїхав до мене, то він заїхав на вантажний паркінг до фур. Я ще мусив той готель обходити. Ну, це таке, це дрібниці. Ну і поки вже їхав зі мною, то він також пропустив поворот один. І ми якби заїхали з іншої сторони в містечко. Коротше, він де міг, там попропускав повороти. Ну, добре, що хоч доїхали. Але ще один нюанс, що в автомобілі дуже брудно, дуже багато пилюки, натоптано. І заднє ліве колесо, там, походу, такий звук, що там гальмівних колодок немає. Бо він коли гальмував, то це була жесть. Воно так скрипіло, там рипіло, ну таке враження, що гальмує метал в метал. От. І зараз така ситуація. Аплікація Uber на телефоні мені пропонує оцінити цього водія. Я дивлюся, в нього доволі високий рейтинг, 4,8. Ну, тобто, з можливих 5, да? І що? Як би ви вчинили? Поставили би йому так само високий рейтинг, чи вказали би проблему, що брудно в автомобілі і те, що незадовільний технічний стан авто? Я якось не хочу підсирати людям ту репутацію, там також ці оцінки на аплікації, також вони на щось їм впливають, я думаю. Але дійсно, в машині було брудно, і те, що там ззаді зліва гальмівних колодок не було, чи якась інша проблема, ну, щось там присутнє. Я вважаю, що машина, яка їздить в таксі, вона повинна якось краще виглядати, ну, принаймні всередині. Ну і технічно, звісно, дуже важливо. Тому не знаю, яку оцінку поставити. Окей, поки чекаємо Наталочку. Ось так. Так, 15:00. Зараз десь Наталка має виходити з роботи. Поки вона там поздає всі свої справи. Все-таки замдиректор, як не як. Ну, швейної машинки і ниток. Це теж солідна посада. Я шапку зняв, щоб не палитися, бо я весь помаранчевий, і сьогодні куртка чорна, тому вона мене точно через дорогу не впізнає і не побачить. <laughs> А ми до неї взаді підкрадемось. Так, приїхав я вже назад з Барселони. Сьогодні Наталка в шапці невидимці, бо я її щось так і не побачив, де вона ділася. Вона увільнула від нас. Ну нічого, то фігня. Завтра її побачимо. Головне, що ми сьогодні зустрілися з Юрчиком на паркінгу. Поздоровили Дімона з днем народження. Ну і в цілому день пройшов цікаво, весело. І якось запам'ятався. А тим паче змонтую це відео, і він назавжди залишиться на просторах Ютуба. Тому я завжди зможу згадати цей момент, просто подивившись відео. Ось так. Треба вже канал міняти назву, назвати його «Щоденник пам'яті», ні? Було б круто. <laughs> Так що, друзі, такі справи. Іспанія, синє небо. Сподіваюся, колись в Скандинавії настане весна. Неодмінно настане. Так що будемо завершувати наш відеоефір. Вам удачі, здоров'я. Бережіть себе і до наступних зустрічей. Дякую за перегляд, лайки, підписки. Ну і ви там далі знаєте, що робити. Все, до побачення.